Одна із задач свята Покрови – ввести людей в стан, що зима вже на порозі. І не в той переполоханий стан, що зима вже близько, що ми будемо робити, як ми будемо зимувати, а в той стан прийняття, що так, зима наближається, ми повинні підготуватися, підготувати наш дім, підготувати себе, підготувати собі їжу на всю зиму, щоб благополучно перезимувати її. І ось це свято Покрови – це свято переходу із літньої людини в зимову людину. І далі я вам розкажу відео, як його святкували і як можемо його святкувати ми. Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф, і залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Свято Покрови – це дуже важливе для українців свято. На жаль, за радянський час ми втратили здатність його святкувати, але я сподіваюся, що ми знову потрохи віднайдемо ці традиції і почнемо його святкувати. Осінь все більше бере своє, все раніше вечоріє, все більше жовтих листів на деревах, вони все більше опадають і вже стає дедалі холодніше. В цей час здавна українці святкували свято Покрови. Це перехід вже до зимового способу життя. Раніше люди, які жили на землі, чітко відчували ці переходи, вони до них готувалися, вони готували хату, утеплювали її, перевіряли пічки, щоб вони після літа, після простою, бо раніше влітку на вулиці готували, спеціально робили літні печі або на кострищах, щоб не нагрівати хату лишній раз. І перед Покровою перевіряли пічки, щоб вони добре знову функціонували. Якщо щось було не так, що був ще час її полагодити і знову запустити. До Покрови старалися також прибрати в хаті, винести все лишнє, тому що хати були невеликі, багата велика сім'я зимувала в ній, і щоб було всім місце, треба було його звільнити для людей. Тож в господарстві було все чітко, не було нічого лишнього. Це нам знак також перебрати речі, наприклад. І як на Покрову раніше було теж таке повір'я давати милостиню або давати нужденним речі якісь, ми теж можемо відібрати лишній одяг, який у нас залишився, або літній, або з тієї зими вже не підходить нам.
на цю зиму, то ми можемо віддати її тим, хто потребує. До Покрови старалися також прибрати все з городу, всю городину, посіятися, що треба було посіяти. Зараз, можливо, вже змінився клімат, і це не так актуально, у нас трошки здвинувся час на пізніше. Ну, просто це знак нам, що треба вже закінчувати ці всі роботи і переходити до домашніх справ. Жінки в цей час вже закінчували свої заготовки, і в них звільнявся час для домашньої рукодільної такої роботи. Раніше це вважалося відпочинком, і трошки жінки могли видихнути після літньої важкої роботи. Тому в цей час якраз також готувалися зимні речі на зиму, плелися шкарпетки, шарфики, шапочки, все тепле, якісь теплі речі, і готувалися до важкої зими, щоб її пережити, щоб всім було тепло. Якраз в цей час можна готувати подарунки на Святого Миколая. На Святого Миколая добре дарувати якісь теплі речі, тому що це початок зими, і якраз теплі шкарпетки, рукавички, шарфики якраз починають одягати самі теплі, не такі перехідні демісезонні, як восени, а самі теплі зимові речі. Піжами також можна дарувати. Якщо ви займаєтеся рукоділлям, то можна починати вже думати про це. В'язати шапочки, шарфики, шарфики найпростіше це робити. Якщо ні, то можна вже шукати в магазинах, в інтернеті якісь речі, які ви подаруєте своїм близьким на Святого Миколая. Дуже класно дарувати якісь веселі зимові шкарпетки з зимовими новорічними мотивами. Це завжди весело і їх дуже прикольно весь грудень носити і радувати себе в темні дні, коли в грудні самий темний такий місяць, треба радувати себе такими маленькими штучками. 25 вересня починали готувати квашену капусту. Квашена капуста була основою зимового раціону. Капуста – цей овоч давно з нами. Він має майже сакральне значення. Йому приписували такий жіночий образ. Тому є така приказка, що дітей знаходять в капусті. А коли був цей час заготівлі капусти на зиму, запрошували до господи дівчат молодих, вони приходили такою зграйкою і починали це приготування, нарізання, шинкування капусти. Приходили також хлопці, які допомагали трамбувати цю капусту, зносити в підпіл. І потім господарі для них створювали свято, щоб віддячити їм за цю роботу. Навіть запрошували, бувало, музик до цього. То це були такі вечірки. Вони називалися, взагалі це дійство називалось капустником. Зараз ще ми чуємо цей відгомін, ще недавно студентські збірки такі веселі називалися капустниками. Тож На цих капустниках також могли ще молоді пари знайомитися і готуватися до часу, який наступав після Покрови. Після Покрови або з Покрови починалося весілля, сватання, весілля. І якщо дівчина не знаходила ще до Покрови, в неї ще не було пари, вона молилася Божій Матері і приговорювала таку приказку, що Покрова покровонька, покрий мою голівоньку, хоч хусткою, хоч ганчіркою. Вони вже були згодні на таку не дуже гарну пару або на нелюбого. Іноді бувало згодні жінки, бо, на жаль, жінка не могла існувати раніше сама по собі. Зараз ми вже маємо, на щастя, інші часи. Так що, якщо у вас є бажання долучитися до цієї традиції квашення капусти, ну, ви можете, якщо ніколи цього не робили, спробувати. Якщо робили, вже час починати. Треба вже закопати капусту і хоч баночку, хоч літр собі заквасити. Якщо вам цікаво, в мене є дуже цікавий рецепт червоної такої капусти, квашеної шматками з буряком. Якщо вам цікаво, я зніму відео, бо це такий давній вже в нашій сім'ї рецепт, бо я його пам'ятаю з дитинства. Дуже, дуже гарна капуста. А також традиційну шинковану капусту, яку всі ми любимо, теж можна готувати. Також можна вже заквашувати бурячки на зимовий борщ. Так що прийшов час цього квашення. Оце веселий сміх, ці радощі, ця така молодість, яка бувала на цих капустниках, вона ніби також давала цій господі таку життєву силу. Вважалося, що сміх притаманний лише живим, лише життю, бо ну, якби мертві не сміються, на небі теж вже там такі возвишені всі. І от саме сміх, саме така радість, дурість, яка буває у молодих, вона напитувала господи оцим життєвим таким життєвою енергією. Класно зараз також в цей час перед Покровою, на Покрову, якщо ви зберете вдома якусь класну компанію своїх друзів або просто з сім'єю зберетеся з дітьми і так від душі порегочете. Це дуже вам підніме оцей настрій, це прибере оцю хандру, яка починається таку осінню. Ну і взагалі нам зараз в нашій ситуації в країні дуже потрібна радість, незважаючи ні на що. Бо дітям все ж таки потрібно відчувати оцю жагу до життя все одно, попри все, тому треба все одно відчувати радість. А щоб ми й далі могли відчувати цю радість, могли радуватися, треба донатити до ЗСУ.
У мене є збір, який досі триває на тепловізор для розвідників. Я допомагаю збирати це чоловікові моєї подруги, він служить розвідки. Дуже важко йде збір. В мене, на жаль, ще не такий великий блог, тому дуже важко йде. Я єдина їм допомагаю і дуже вас прошу також допомогти. І хоч по парі гривень скиньте, будь ласка, на збір, щоб він рухався далі. Там залишилось десь тисяч 40 зібрати гривень. Буду дуже вдячна за кожну гривню. В українській традиції свято Покрови – це також свято українських козаків, які вважали Богоматір своєю заступницею і вважали, що Покрова своїм покривалом їх оберігає від всього. І в Україні святкують також і свято козацтво, і свято наших захисників. В цей час, особливо тим, хто віруючий, дуже добре молитися про заступництво до Божої Матері. Молоді дівчата в цей час просять про гарне заміжжя, а сімейні пари, сімейні жінки просять про благополучну сім'ю. Покрова – це така межа між літнім періодом і зимовим. Так і казали, що до Покрови ще осінь, а після Покрови вже зима. Раніше часто на Покрову або після неї випадав перший сніг. Зараз для нас це вже рідкість, але якраз земля починає покриватися листям осіннім. І для нас це також знак, що все, ми переходимо в зимовий час. Оці всі звичаї народні, вони не дарма трималися стільки віків, і вони давали людям такі важливі мітки сезону, які допомагали орієнтуватися в житті. Тож я вважаю, що якісь основні такі штуки ми можемо взяти для себе і також використовувати. Це буде нас з'єднувати також з нашими предками і буде передавати традицію далі. Що можна ще зробити в цей час, щоб якби доторкнутися до цього переходу? Зараз, на жаль, не так багато таких фестивалів, але є. Пошукайте, може, у вас поруч є фестивалі гарбузові, яблучні, інші осінні фестивалі, і класно на них, якщо є можливість, сходити. Я знаю, що в Києві в Пирогові є такий гарбузовий фестиваль. На жаль, ну, від мене це далеко, але він доволі такий відомий на всю країну. Дуже класно побувати на таких святах. Добре також вдома поставити декорації, якщо є можливість. Це не просто така забаганка, це дає нашим очам, нашим таким відчуттям звикнути, що вже осінь, що ми бачимо осінні фарби. В їжі також можна вже переходити на осінню їжу, додати більше гарбуза, додати всяких корнеплодів, вареної їжі. Це також наше тіло буде сприймати, що вже переходимо на зимову їжу. До речі, як у вас називається гарбуз?
У нас тут в Дніпропетровській області називають його ще кабаком. Я знаю, що на півдні так називають. Це нам залишилося турецьке таке наслідство. <laughs> Як у вас називається, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. І також напишіть, чи їсте ви гарбуз. Бо, на жаль, в Україні, я не знаю, чому так сталося, але ми втратили традицію їсти гарбуз. Як каже моя американська подруга, у нас у гарбуз, ну, в Україні поганий маркетинг, бо в Америці дуже популярні ці фестивалі, і там класно їдять гарбуз. А також я знаю, що я от жила в Німеччині, я знаю, що там також дуже популярні оці супи, пюре з гарбуза, дуже смачний, до речі. Вона дуже смачна, вона дуже корисна. І якраз її часу таки до Нового року їсти якнайчастіше. Так що я закликаю вас спробувати цей експеримент, якнайменше запекти в духовці і як десерт її їсти. Тож напишіть мені, чи їсте ви, чи маєте ви якийсь свій рецепт, або, може, хочете, щоб я показала свій. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, ви візьмете для себе якісь поради і діліться, будь ласка, в коментарях, чи є якісь традиції на Покрову у вас, чи дотримуєтесь ви їх. Мені буде дуже цікаво, і я буду все читати і відповідати. Тож, дякую за перегляд, бережіть себе і бувайте здорові!